Привіт, привіт, малята! Давайте з вами привітаємося. А привітаємось ми з вами як звірята. Привітайтеся, як вовчик. Привітайтесь, як кошенятко, як песик, як каченятко, як півник, як курочка. А зараз привітайтесь зі мною, як малята. Привіт, привіт, мої любі малята! Ведмедик та їжачок ніяк не можуть домовитися, у кого більше м'ячів, а у кого менше, які вони за розміром або за кольором. Я гадаю, дітки, що ми зможемо їм допомогти, якщо дружно виконуватимемо завдання. Розгляньте, будь ласка, м'ячики. Скільки м'ячів у їжачка? А які в нього м'ячі за розміром? Молодці! Скільки м'ячів у ведмедика? Які м'ячі у ведмедика за розміром? Так, вірно, молодці! А скажіть, будь ласка, якого кольору маленькі м'ячі? Якого кольору великі м'ячі? По скільки м'ячів у їжачка і ведмедика? Так, вірно, малята, по два, тобто їх порівну. Молодці, дітки! Ні, які ж ви розумнички! Піймали мене не по два, а по три м'ячика. Молодці, дітки, ви дуже-дуже уважні. А зараз, дітки, ми з вами пограємося з метеликами. Розгляньте, будь ласка, їх. Які вони?
Так, вони великі й маленькі. А якого кольору маленькі метелики? Якого кольору великі метелики? Так, вірно, молодці, дітки. А скажіть мені, будь ласка, скільки метеликів знаходяться на клумбі, яка ліворуч? Так, три метелика. А на клумбі, яка знаходиться праворуч, скільки там метеликів? Так, два метелика. Молодці! А скажіть мені, будь ласка, якого кольору маленькі метелики? Так, червоного. На якій клумбі вони знаходяться? Так, на клумбі, яка ліворуч. Молодці, дітки! А скільки всього метеликів на клумбі, яка знаходиться ліворуч? Всього три метелика. Молодці, дітки! Ой, а метелики вирішили політати. Ось вони політали і знову сіли на клумбу. А тепер скажіть мені, будь ласка, скільки метеликів знаходиться на клумбі, яка ліворуч? Так, всього три метелика. А скажіть, будь ласка, скільки маленьких метеликів на цій клумбі? Так, два метелика, а великих? Один метелик. Молодці. А на клумбі, яка праворуч, скільки там великих метеликів? Один. А маленьких? Також один. Молодці, малята! Ну що ж, я гадаю, що ви вже трішечки втомилися, тому давайте з вами встанемо і зробимо зарядку. Вставайте, любі малята! Ось так потягнулись, розтягнулися, поставили ручки на пояс і робимо нахили голівки вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Ой, як гарно, молодці!
А зараз робимо з вами повороти тулуба. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці! А тепер ручки перед собою і робимо нахили вперед. Ось так. Молодці! А тепер трішечки поприсідаємо з вами. Сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали. Молодці, дітки! А тепер давайте пострибаємо з вами. Ось так на правій ніжці пострибайте. А тепер на лівій ніжці пострибайте. А тепер на двох ніжках навколо себе пострибали. Молодці! А тепер ручки вгору підіймаємо і носиком вдихаємо. Ручки вниз ми опускаємо і ротиком видихаємо. Молодці, малята! Сідайте, будемо з вами продовжувати далі. А зараз ведмедик та їжачок пропонують вам пограти в гру, яка називається «Продовж ряд». Ось погляньте, будь ласка, на картинки. Подивіться, давайте з вами роздивимося. Спочатку в нас іде метелик, потім гусінь, метелик, гусінь, метелик. Як ви гадаєте, що тут має з'явитись після метелика? Так, вірно, молодці! Гусінь має з'явитися. Молодці, малята! Ну що ж, продовжуємо далі. Подивіться, ось у нас тут грибочки та квіточки. Роздивіться, будь ласка, уважно. І скажіть мені, будь ласка, що має з'явитись після грибочка? Так, вірно, квіточки. Молодці, дітки. Продовжуємо. Що тут у нас з'явилося? Равлики та грибочки, так? Що тут повинно з'явитися?
Так, вірно, грибочок. Молодці, дітки. Так, а тут що в нас? Гусінь та равлики. Давайте з вами назвемо по черзі зліва направо. Гусінь, равлик, гусінь, равлик, гусінь. І чого не вистачає? Так, равлика. Молодці, дітки. А тут в нас метелики. Скажіть, будь ласка, якого ж метелика тут не вистачає? Який метелик пропущений? Так, вірно, метелик жовтого кольору. Молодці, малята! Ви дуже розумні та уважні. Молодці, дітки! Скажіть мені, будь ласка, скільки м'ячів було в їжачка? А скільки у ведмедика? Які м'ячі були в їжачка? А які у ведмедика? Молодці, дітки! Їжачок та ведмедик пропонують вам на згадку про наше сьогоднішнє цікаве заняття виготовити ось таку гарненьку гусінь, яка складається з геометричних фігур. Погляньте, будь ласка, розгляньте її. З яких геометричних фігур вона складається? Так, вірно, молодці. А порахуйте, будь ласка, скільки всього кругів потрібно використати. Так, вірно, молодці, дітки. Спочатку потрібно викласти кружечки, потім їх приклеїти, а потім фломастером або олівцем домалювати оченята та ротик. Ну що ж, малята, я бажаю вам успіху та буду чекати на ваші фото з гусеницею. До побачення, малята!